Так, то що ми будемо? Взагалі будемо малювати спочатку?
Так, я хотіла тобі, давай нальємо компоту.
Компоту, давай.
І да, бо така спрага, така погода. Що ж, любі друзі, ми сьогодні зібралися, щоб малювати нейрографіку. Що ж, вип'ємо за це. Окей, я хотіла з цієї книжечки почати. Так як я Аліні вже сказала, я була у Відні в музеях, і це з Альбертіна музеєм, якщо я не помиляюсь, про те, що чоловіків треба уникати як в житті, так і в мистецтві, деяких з чоловіків. Тут вони взяли справжні картини, які є, і додали просто такі, типа, вислови. Хтось колись давно бачив якісь такі історичні картини, і, знаєш, воно як мем, типу, на щось схоже.
Ага.
І тому зробили цілу добірку. Типа менсплейнери. Це ті, які пояснюють, знаєш, типа, жінко, ти знаєш, але я тобі краще поясню, бо я чоловік.
Ага. Типу взяли картини і просто придумали їм меми.
Так, типа такі вирази.
Ага. Угу.
Тут, наприклад, та я тобі поясню твій життєвий досвід замість тебе. <laughs> Ну, типа, твій життєвий досвід.
Угу. Угу.
І вона така, да. Щось я знайду з того, що я легше перекладу без перекладача, <laughs> деякі тут слова умовно складні.
Тут нема прям.
А, ось це моє улюблене. Коли я тобі кажу, що тобі треба втратити, скинути лише декілька там кілограмів, це лише тому, що я хвилююсь за твоє здоров'я.
Угу. Саме такий м'який пік.
Да-да-да. Дуже часто на картинах видно, як чоловіки, ну, в позі більш впевнені, такі самостійні, а жінка ніби під чоловіком. Вона десь там така бідна, нещасна.
Ну, так раніше таке було.
Ну, да.
Так і зображалося.
Да. А я ще почала читати книгу вдома. Називається «Коротка історія мізогінії», тобто жіноненависництва.
Угу. Угу.
От. І в мене зараз перший там розділ починається від найстаріших в історії таких видимих подій, або ті, що там записані десь історично, як відносились до жінок. І там на прикладі Афін, на прикладі Риму, на прикладі Греції, там такий треш просто. Це треба прочитати, щоб зрозуміти, чому досі чоловіки так відносяться часто. Да.
Поводяться себе, да?
Взагалі, там до нашої ери, ті там роки, наприклад, в Афінах, це була така демократична країна, де нібито народ править, а не хтось там можновладець.
Угу. Угу.
І там жінка повністю належала чоловіку. Або це спочатку був батько, там міг бути брат, дядько, потім чоловік.
Чоловік там міг вбити жінку, якщо вона вийшла на вулицю не покрита, не з покритою головою, або коли він приходить додому і бачить, що вона п'є вино, він міг за це жінку там побити.
Ага.
І якщо він зраджував, то це було дозволено. А якщо вона, то все, її виганяли з сім'ї, могли побити, вбити.
Ну, це зрозуміло. Ну, в багатьох інших країнах так і нині є навіть.
А найстрашніше з того, чому? Тому що раніше, коли не було як такої науки і всього, існували міфи, да, і на міфах базувалося уявлення про світ, бо треба ж якесь пояснення там певним процесам.
Звичайно.
Да, і вважається, що такий Платон, чи хто там, коротше, там багато розумних людей, філософів, яких я всі не запам'ятала.
<laughs>
Візьмемо, там Платон теж херню казав багато. І справа в тому, що вони пояснювали, що світ дуалістичний, є хороше і погане, там земля і небо, вода і там і острова, земля, наприклад, суша. І так само є чоловік і жінка, є добро і зло. І жінка – це уособлення всього злого, тому що жінка, чому вона злого уособлення?
Угу.
Тому що жінка – це спокуса. А спокуса провокує хіть, а хіть може провокувати міжчоловічі там змагання одне між одним заради жінки.
Угу.
І там наводять приклад Єлени Троянської, як фільм «Троя» бачила з Бредом Пітом?
Угу. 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 Угу.
Там, <clears throat> де жінка втекла до іншого.
Ні, з Бредом Пітом не бачу.
Почекай, там була Троя і Спарта. Суть, що була ця дружина того владики, тої Спарти, як там називалися вони, королі, умовно, да, царі.
Угу.
І в неї закохався цар іншого королівства, умовно.
Угу.
І вони заради неї, через неї створилася та велика війна, саме через жінку. І в історії вважається, що це приклад, як жінка несе біди, війну і смерть, тому що жінка породжує це бажання кровопролиття.
А. Угу.
От.
Угу.
І, типу, як цей приклад, і приклад Єви, що це саме Єва, жінка, спокусила, там яблуко з'їла.
Угу.
Або там ще є така історія Пандорині дочки, це міфологія, там грецька, коротше, старогрецька якась міфологія, дочки Зевса, в общем, що вони теж приносять розпусту і всяке таке, що чоловіки, да-да-да.
Угу. Спокусу.
Ось так. І через це саме жінку треба отак оберігатися. І тисячі років до 17 сторіччя, там же ж потім спочатку їх жінок зневажали і отак поводились як з річчю на рівні дитини, наприклад. І це потім переросло в полювання на відьом. Це моя наступна частина буде, яку я почитаю.
Мгм.
І полювання на відьом, і буквально реально, що до 17 сторіччя ще вважалося, що жінка – це оце воплощення зла. І як воно переростало, переростало.
А де був пік тоді, коли зрозуміли, що все-таки жінка це має якесь там таке саме право і так далі?
Виходить, що оце, як, мабуть, як наука, ну, я думаю, 18-19 століття. Загалом, це тоді, коли розвинувся суфражистський рух, тобто Початки фемінізму, нехай буде це там 19 століття, середина, тоді лише, коли жінка почала говорити. Хоча, що цікаво, що в цих історичних фактах минулого навіть тоді жінки могли говорити, але їх дуже швидко вбивали, вони могли вийти на якісь протести. Якраз є така історія, що в Римській імперії, одна з найвеличніших імперій взагалі за всю історію людства, що там був момент, коли саме жінка вийшла і зупинила битву, тому що якось там виходило, що тут її чоловік б'ється, а там її брат.
Угу.
І вона вийшла між ними і сказала, типу, що ви не можете битися.
Мгм.
Якось так. І був буквально короткий період, може, 3 століття, коли жінки нібито могли зупинити війну, встати отак і цей.
Мгм. Мгм.
Але насправді це було дуже коротко.
Мгм.
Між тим усім, там, де коли чоловіки вважали жінку це найбільше зло, і вони так її всюди ховали, вона не могла бути на святі, вона не могла на люди виходити з прикрасами. Вони створили міфологічний типаж жінки амазонки. Якщо ти чула, це Ксена, наприклад, серіал був.
Да. Так.
Це амазонки, це жінки, які мають свободу, які войовничі, які спокусливі і ненажерливі.
Угу.
І насправді вони дуже боялися амазонок. І навіть тому, що в їхній міфології амазонки могли вбити будь-кого, перемагали, а ще вони були дуже сексуальні.
Чому?
А дуже сексуальні – це ж та сама спокуса, да, і небезпека.
Небезпека. Угу. Угу.
І навіть є таке, що в пантеоні в Афінах, що там була велика війна якась, і там Афіни виграли. Вони виграли реально з якимось іншим, там, наприклад, королівством. Да?
Угу.
Там не королівство було, забула, як це називається, в общем, держава інша. І все рівно на тому пантеоні, в цій споруді намальовано в центрі саме боротьба з амазонками. Тому що це вважалась межа, типу, найтаке шаленіше, що може бути саме амазонки.
М. Ого.
Так, тому там дуже цікава історія.
Угу.
Але щоразу я така, боже, ці чоловіки, ці чоловіки, скільки можна ненавидіти жінок? Так як по історії читаєш
Ну, мені здається, просто це завжди йшла боротьба, і вона й буде йти, але більше вже в легшому форматі.
між жінками і чоловіками?
Вона завжди буде не в плані, просто із-за того, так, що історично склалося, мені завжди жінки будуть завжди прагнути до свободи, навіть якщо вона й буде на рівноправ'я. Навіть коли вони вже її досягнуть, вони будуть мати багато, вони все рівно будуть за своєю природою йти і добиватися ще чогось. <laughs>
Ще більше?
Да. Тому що так воно буде заложено, як чоловіки йдуть завжди там, ну, йшли завжди проти жінок величезними поколіннями, так і жінки, навіть якщо вони досягнуть якогось певного рівня, то все рівно будуть продовжувати.
Вони захочуть бути повелительками світу.
Я думаю, ні.
Але вони захочуть бути рівноправними.
Ну, ми до того йдемо, в багатьох країнах, ну, вже є рівноправні.
Ну, да.
Але найбільше, типу, навіть як то і по закону у нас одне, і в Україні у нас по закону рівноправність, але по факту купа стереотипів і якихось обмежень.
Мабуть, не можна все до ідеалу вилизати, я не знаю.
Ну, можна спробувати відзеркалити, щоб жінка досягнула всього, а чоловік, ну, щоб не до ідеалу. <laughs> Типу, і все. Ось так. Да. Ну, добре, будемо малювати тоді.
Давай. У нас така ремарочка була.
Да-да-да.
<laughs> Так.
Короткий вступ.
Підкріпитися треба.
Це кишмиш?
Вроді, да. То по якій ми методиці в цілому будемо малювати? По твоїй чи по моїй?
Я ні, по ті, що загальні класичні. Малюємо спочатку <laughs> По класичній, 100 разів малювала.
Я не знаю, я не знаю.
Малюємо спочатку нейролінії.
А спочатку я малювала як? Спочатку основна,
Перший взброс емоцій. Да, оце.
да, змягчаємо кути, потім нейролінії, да, змягчаємо знов кути, а
Так. Доводимо фоново, щоб не було так. Угу. Малюємо кружечки в них,
потім розфарбовуємо, я так робила, а потім кружечки в них, формуємо з цього всього, да, кружечки, і потім уже такі якісь 3-5 основних ліній, такі чогось там, життя лінії.
а потім кружечки. По ньому. Ще лінії, боже, як вони називаються? Лінії життя.
І потім вже наводимо вже фігуру кінечну.
Так. Тепер я пропоную і вам, наші глядачі, зробити хвилинку спокою, закрити очі і <laughs> да, вмикайте музику.
І вмикнути музику? Я вмикну.
І закрити очі, подумати, що дійсно зараз найбільш таке бажане, хочеться на часі, так би мовити, внутрішнє наше особисте, що нас найбільше... <laughs> Закрийтеся. Закрийтеся. Не заважайте, я тут сама. Я сама справлюсь. Без слів треба. Починаємо знову. А зараз хвилина спокою, щоб подумати. Приїхала машина. Добре, зараз секунда спокою. Секундочка хоча б дайте. Закрити очі, подумати, що дійсно зараз турбує, і про що можна зараз буде малювати, на чому зосередитись, що дійсно важливе. Це ми ніби <laughs> помолились.
Ну що, медитувати.
Так, ну що, ми можемо починати. Кожен взяв свій запит, я взяла свій запит, я вже казала, про розвиток своїх творчого потенціалу. Ти можеш сказати, можеш не казати.
Угу.
Чому?
Не скажу.
Перший етап є!
Перший етап. Поїхали далі. Зараз ми скруглюємо кути. Правильно? Як по практиці, наскільки було сказано, що так як і в нашому житті, у нас є багато гострих кутів, але за рахунок цього процесу ми їх у своєму житті змягчаємо.
Вибачте, вірвуся в цей випуск деякою оновленою інформацією. Тоді, коли ми знімали випуск з моєю подругою, ми абсолютно не мали знань, як взагалі малювати нейрографіку, що це таке. Це був чисто такий короткий план, як ми з подругою все зазвичай вирішуємо. Я їй кажу: Аліна, давай помалюємо нейрографіку. Моя знайома казала: Настя, подивись. І ми, да, окей, ми б за цей вечір, там, не знаю, подивились декілька відео на YouTube, буквально по 5 хвилин, і вирішили ось вам розказати це все на камеру. І так, ми говорили базові основи, і дійсно відео має сенс, але прошу зауважити, що малювання, те, яке ми показуємо на відео, це більш арт-терапевтичний такий процес. Я малювала цю нейрографіку на камеру з подругою, ми ніби такі спеціалістки, там все розказуємо. І тут буквально через тиждень часу мені телефонує моя якраз знайома, яка мене так запитала про нейрографіку, і каже: Настя, я зараз маю дипломну роботу і мені потрібен холодний клієнт по нейрографіці. А виявляється, вона вже більше року навчається в Інституті психології творчості, де якраз навчають спеціалістів викладати нейрографіку, проводити коучингові сесії. І я погодилась. Протягом там декількох тижнів ми з нею під її супроводом я малювала нейрографіку, але вже за різними алгоритмами. Та, звісно, з супер підтримкою, та, яка має бути загалом, якщо ви малюєте нейрографіку і хочете ефективно опрацювати там певний запит. Є деякі алгоритми, які ви можете малювати самі. Наприклад, знаю, ми його малювали вперше. Перший наш малюнок був, і вона сказала, що цей, Настя, ти... О, сонечко вийшло. Що цей ти можеш малювати і сама. Ось він виглядає ось так в мене. Так, я вам швиденько покажу, які вже я намалювала, тому що для мене це такий відпочинок, це якось я збираюся думками, я починаю думати над своїм питанням. І в чому користь нейрографіки, особисто я для себе виділила, в тому, що є питання, і ми в нашій голові такі: да-да-да, я знаю, як це все вирішується, треба це зробити, ну окей. Насправді, коли ви це все проговорюєте через рот, ви більше усвідомлюєте проблеми і ефективніше взагалі шукаєте виходи, рішення цієї ситуації. Тому, коли ми малювали, наприклад, ось ще один алгоритм, це на різні страти малювали, тобто там влада, гроші, влада, гроші і таке інше. І ви малюєте, уявляєте процес, типу, ось Історична шкала, історичний період, наприклад, на півроку. І ви малюєте, це все малюється не там обов'язково ось тут таке велике коло, тут таке маленьке. Ні, це малюється легкими лініями і підсвідомо, ось сонце знову вийшло, вибачте. І підсвідомо у вас виходить така картинка. І рішення на всі проблеми насправді вже є в нашій голові. От, ідемо далі. Це ми малювали таке дерево, дивіться, шикарне. Я малювала на форматі А3. Ви малюєте і задаєте сфери, які ви зачіпаєте. Практично усі. Фінанси, родина, там, стосунки, добробут, кар'єра. В мене в основному був запит на творчий потенціал. Як ви бачите, я вже знімаю відео, і ось я домонтовую цей випуск про нейрографіку, який буде для вас теж таким, можливо, фоновим відео, а можливо, ви захочете теж помалювати. І я після того теж малювала, навіть закінчуючи ці сесії з коучем, з моєю знайомою, я далі продовжувала малювати. Ще покажу декілька. Це більш таке абстрактне, ну, точніше, не абстрактне, а навпаки. Та потім ось, це в мене, вгадайте тему запита. Це, звісно, питання стосунків. Я все намалювала в червоному кольорі. Ну, знаєте, то стандартно. От, і перший у нас малюнок був робота нейрографіка. Ось така, дуже деталізована. З коучем чим класно малювати? Тому що він тебе направляє. Якщо ви маєте досвід з психологом, психолог так само, він вас веде, знаєте, показує світло, і ви самі знаходите ті двері, які вам потрібно. От, потім я малювала на А4, це вже сама без супроводу, вони насправді всі дуже схожі. Оце, наприклад, шаманський дощ з шампанського, як я називаю. Просто малюночки такі різні, максимально. Дуже раджу спробувати це. І ще раз наголошу, що та інформація, яку ми надали в цьому відео, її можна використовувати, щоб самому спробувати намалювати прості алгоритми по нейрографіці. Але треба дотримувати основних базових принципів, це згладжування і так далі, і так далі. Ви це все почуєте в цьому відео і можете почитати в інтернеті. Вибачте за це світло, просто сонечко мене дуже любить. От, тож гарного вам перегляду. Все, па-па! Так, а ну.
Так, ну що, тепер ми будемо формувати підводящі лінії.
Аліна, покажи на камеру. Там ми пообводили всі гострі кути
А тепер нейролінії.
нейролінії. Нейролінії ми малюємо, щоб заповнити білий простір додатковими лініями.
Нейронами, типу.
Нейронами розчинити оцю нашу запит або якусь проблему, або бажання якесь в фоновому фоні.
Угу.
Угу.
Це ми просто з тих, що вицейкуються,
Різні. Так. Але казали, треба ось такими рівними, різними, не типу хаотичними взагалі.
не ритмічними, а хаотичними.
Так.
Угу.
Так. Від оцих основних, типу.
Угу.
Так. Це тут тілесність весь видно, да?
Ми пообводили.
А головне не в компот.
З рожевим відтінком буде.
Так, ну, я почну з акварелі. В акварелі основна задача – це вода.
Угу.
Там має бути більше води. Нейрографіка дає можливість зняти внутрішні обмеження і формувати новий нейронний код. Основу мови складають чотири елементи архетипу – коло, трикутник, квадрат і соціальна нейрографічна лінія, що володіє двома характеристиками. Ну, якщо тобі треба, ти ось вимила, водичку залишила, чуть-чуть промокнула, взяла колір <clears throat> більше туди води. Ну, типу, аж отак капнула, розбавила чуть-чуть.
Ага. І сюди знову?
Ні, це я вимиваю.
А.
І пробуєш. Якщо багато води, на серветочку можеш змити, так скажемо.
Мені здається, фарбами цікавіше, ніж олівцями.
Угу. Свого роду арттерапія.
Медитація така.
Угу.
Що ж, ми розмалювали наші лінії. Ось так, Алінка. Лишили білі місця для більш фантазії і простору, свободи. І що ми робимо зараз?
Малюємо коло.
Обводимо спільне щось або малюємо поверх того кола. Можемо це пов'язувати з тим, що ми собі думали, або фігуристо обмальовувати, або в цих колах вбачати якусь силу і підтримку, те, як ми собі думаємо.
Такі гарні, клас.
Ой-ой, що я зробила? Ой-ой, тут така кісточка.
<laughs> Там треба обережненько.
Ну, добре. Добре. Тобі, Аліна, зараз покажу ту фігуру, яка в мене вийшла. Я вже бачу в ній відповідь.
Ну, якусь черепаху.
Да, черепаха, це відповідь на мій запит творчого потенціалу, як черепаха, бляха-муха.
А в мене ракета.
Вау!
Видно? Ракета, яка взлітає. Ну, не дуже.
А я бачу два пальці з манікюром. Оце вказівниця середній. І типу туди отак.
У мене більше як ракета, яка постійно летить і потрібно.
Клас. Давай покажемо
От у нас сьогодні такий ефект вийшов.
ефект. Пропрацювали, кожен отримав свою відповідь.
Так.
Ну, а в тебе я дійсно бачу ще пальці.
Отакий типу поставлені.
Да, отак, як ти показуєш. Угу.
Що це значить?
Я вбиваю своїх ворогів, якщо може це про твій бізнес.
Ні, це було про мене.
А про тебе?
Більше запит, так. Те, що я постійно кудись спішу і хочеться більш умиротворенності. Так.
Ну, давай тепер останні лінії життя.
А я вже їх теж намалювала.
Ти вже намалювала?
<laughs> Так.
А, оце вони?
Да.
Добре, давай я теж намалюю лінію. Я знаю, про що це в мене ця лінія.
<laughs>
Хочу на море. Синій колір.
А я хотіла в гори.
Отак, любі друзі, ми сьогодні малювали нейрографіку.
Якщо вам цікаво, звертайтесь. Пишіть в коментарях, чи взагалі було цікаво.
Так. Чи ви тут бачите щось інше, ніж бачимо ми? Пишіть свої здогадки і
Ну, я думаю, тут більше не про те, що кожен бачить своє під текст, під символ.
під контекст.
Так.
Ну, ми намалювали і віримо, що <laughs> все буде добре. Ми загадали, намалювали, зробили цю містичну оцю.
Ну, тут більше так, спрямовано на те, як ми в процесі малюємо, як ми малюємо ці всі лінії, що ми відчуваємо і так далі. Які в нас думки в голові в процесі. От тут важливо саме ось такий момент, і наскільки там виконаний акуратно чи не дуже.
Угу, немає значення.
Так, так.
Це ваше творче виверження.
Так.
Емоційне. Насправді дуже, дуже гарно. Ми включали медитативну музику і мені сподобалось.
Насправді було корисно, цікаво.
І в кожного є свій стиль, видно по картині.
Так, так. Так, дякуємо глядачам, а ми ще поїмо виноград.
Да. І з вами не поділимося.
<laughs>